И всем привет, дорогі друзья, з вами Мистер Enderman. Всі хочу сказати, що я розіграю десять ключів е, К С один шість лицензия. Е, щоб це получити, щоб її получити, е, перші десять, е, як сказати, переможців будуть оголошені нас е, будуть двадцятого травня, м, в середу. Буду я знімати відео, е, щоб е, участвувати в конкурсі, треба перше поставити лайк, друге е, підписатися на мій канал і третє написати комент е, "я участвую" і В К ваше, щоб я знав, як передати вам ключ. Ключі в мене є в цьому текстовому документі і спеціально збирав гроші, щоб купити вам е, ключі. Кажу чесно, ніякий не розвод, е, ключі реальні. Е, З деяких я сайт, е, купляв я з сайту заказака крапка ком. Рекомендую вам теж там купляти ігри. І кажу ще раз, постав, перше поставити лайк, друге підписатися на канал, поставити комент "я участвую". І третє поставити, е, написати ще в коментарях "я участвую" і ваше В К, щоб я перекинув вам ключик. І не з- І все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не забувайте про конкурс.